Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років – одна з найчорніших сторінок не лише нашої історії, а й історії усього світу, адже ця трагедія забрала життя мільйонів невинних українців.
На превеликий жаль, ця тема замовчувалась майже шістдесят років. Радянські історики не мали права, як то кажуть, досліджувати цю тему, тому що на цю тему було накладене табу.
На жаль, і сьогодні не вся світова спільнота визнає Голодомор в Україні тридцять другого — тридцять третього років як акт геноциду проти українського народу, такий самий, як і, наприклад, Голокост.
Вимирали сім'ями, вимирала ціла вулиця, вимирало село, стояли пусті хати, пусті хліви, пусті клуні, а людей, на превеликий жаль, не було.
Нова виставка в Державному архіві покликана в першу чергу привернути увагу громадськості, а зокрема молоді, до великої української трагедії, тому першими її відвідувачами стали студенти одного з ліцеїв Житомира.
Ми можемо знати більше детальніше про те, наскільки були, наскільки був Голодомор штучно створений і наскільки вражають дати мене особисто, що реально люди помирали, а тоді на той час владі було байдуже до них.
Виставка триватиме до першого грудня і ознайомитися з нею можуть всі бажаючі.